Так, друзі, привіт. Я не забуваю за Запоріжжя, просто, ну, в мене є якісь ще справи, поняла? Я не, не, та, не, не сижу цілий день, тільки нічого не ділаю, записую відео. Є, є ще купа справ. Тому якщо немає Запоріжжя, це значить буде пізніше. От і все. Все нормально. Так, поїхали, друзі. На двадцять четверте березня, що там у нас буде? Запоріжжя, Дніпро і Миколаїв. Перший йде любимічки Запоріжжя і Запоріжульки привіт. Так, як буде, пройде доба в Запоріжжі? Є нові інформатори. У е, ворога є нові інформатори, і вони вишукують саме якісь такі м, або велике скупчення, е, там, де людей, да, або що відбудовано, що, е, що відремонтовано, що нове зроблено. На околиці міста буде, буде, буде пожар, пожежа. Пожежа буде. І є пожежа, будинок, тобто, ну, скажімо, може не повну, не повністю зруйнований, але пожежа є. Люди будуть боятися, люди будуть нервуватися. Люди будуть... Ну, а що, ви ж не знаєте, ніхто не знає а, а адресу, куди влучить. Це якщо, наприклад, до мене людина особисто звертається, да, наприклад, на консультацію, і ми дивимося особисто його будинок, його місце роботи, да, наприклад, от тоді я можу ще щось сказати. А так я ж, ну, так, Запоріжжя. Приватний сектор, щось у вас води не буде. А це карта, яка обозначає прильот. Башта, карта башні – це велике руйнування, дуже сильне руйнування. От, і тут таке враження, або вночі о, це буде, або це буде, м- бо люди будуть засипані. Притом карта сили говорить про те, що в цьому це будинок е, є, ну, скажімо так, у сусідніх домах е, може, знаєте, теж ж вікна повилітати.
Є проблема, тому остерігайтеся. У мене в картах є. А що там, де, я не знаю. Так. Поради е, запоріжулькам. Е, перший, другий, третій варіант обираємо. І хто обрав перший варіант, що вам треба робити? З якимось чоловіком, якого ви любите, це може бути не тільки ваш чоловік, це може бути і ваш друг, або ваш син, або брат. Тобто це чоловік, от, який, який такий, не, не, це не дитина, того що чоловік, він вже заробляє гроші, притом непогані, і треба з ним переговорити. Переговорити про те, про що ви, що болить серце і що ви хотіли б зберегти якісь. Або, якщо це по роботі, бо тут він пентаклівий, це може бути так. По роботі ж, якщо що ви хочете, наприклад, і те, і те зберегти, і ту, і ту роботу. Або, наприклад, як є, у вас є якийсь вибір, да, вас поставили перед вибором, а ви хочете, щоб було і те, і те. <coughs> І треба про це проговорити. Я вибачаюсь, в мене тут не ставиться на цю, та якийсь такий цей, що не ставиться на паузу, тому вимушена. Ось так. Дико извиняюсь. Та я думаю, що наші ці відео, кроме запоріжулек підписаних, ніхто і не дивиться, поэтому ми тут усі як свої. <clears throat> Ну і що, що воно всі ті, все одно, ну а кому? Е, скажімо так, що київлянам воно цікаво. Та ну, блін, вони за своє, ну таке, кожен за своє. Так, хорошо. Ви ж бачите, в основному такі відео у мене скільки там набирають? Ну, ну якщо десь прилетіло, то п'ять тисяч просмотрів, якщо ні, то дві з половиною, три. Ну, то есть вот так от. Поэтому, тому я не сильно даже і, як то кажуть, <laughs> переживаю з приводу того, що я там щось кашлянула, чи там в мене щось коси, якісь там топорщаться. Так, другий варіант, хто обрав, що вам робить? Вам потрібно захистити свої якісь кордони чи свої права в розмові з молодиком. От. І, е, ви знаєте, це може бути якась поїздка, якась поїздка, да, або це, е, е, ну, поїздка, скажімо так, приємна, да, але вона для вас досить, ви кудись хочете повернутися, чи знову повертаєтесь до якогось бажання. О. І м- є ще король. Король або це якийсь майстер, тобто треба полікувати, наприклад. Наприклад, вам треба побалакати з сином, що йому треба звернутися до лікаря, і ви маєте разом, ну, як то кажуть, туди поїхати. Друге, вам треба до якогось, до чоловіка переговорити з приводу того, щоб якось захистити якусь ситуацію. Коротше, є розмова, от, і є, є про чоловіка, і це така, ну, достатньо доленосна розмова, якщо її не зробити, то багато чого може і спортитись, поламатись. Так, і третій варіант.
У якогось чоловіка через борги болить серце. Тому, тому потрібно щось довести до кінця. Довести до кінця щось фінансовий вопрос якийсь дуже важливий, треба його до, до, допрацювати. Так, а ми переходимо до любимічкого Дніпра. Дніпрушки, я вас теж помню. Я вас теж помню, я теж за вас думаю, тому, тому, ну, чекайте, як то кажуть. Так, поїхали. Як пройде двадцять четверте березня у вас? У вас пройде якась ротація силовиків. <clears throat> Поїдуть нові хлопчики. У вас є карта прильоту через обстріл, туди, де люди працюють, і люди працюють важко. І вони виробляють якийсь транспорт, наприклад, або щось до транспорту. Поняли? Або вони працюють на транспорті. Багато людей не буде про це знати. Тобто можуть чути, але не будуть знати, де це. Чи що це було. Ті, хто туди не мають відношення. Так. Зразу, відразу карта башти. Завтра, по ідеї, дивіться, якщо е, ну, от, е, сьогодні, ну, сьогодні, завтра, це може сьогодні вночі проігратися, да, може завтра вночі проігратися, але воно вже десь тут, воно вже прям наступає. І це на якусь роботу, де майстри. І саме цікаве то, що звідти майстри вже підуть. Тобто, може пересмінка буде, може сміна якась закрилася, може вже щось, поняли? Тобто там щось вони робили, і вони підуть. І це може бути коло води або споруда якась на воді. От. А може бути, туди возять людей, наприклад, то теж може програтися. Але смерті будуть. Дві башти, дуже рідко проігруються, дві башти. Ось о, жінки постраждають, я би навіть так сказала, будуть боротися за їх життя. <clears throat> Так, Дніпро. Ой, я обращай внимание. Іди сюди, ходи, що ти там? Тебе вже всі знають, що кажуть, що треба тобі аккаунт отдельно заводити. Так, Дніпрушечки, обираємо поради, перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант, що вам робити? Ви знаєте, якась жінка дуже довго нуждається в вашій увазі, і вона хоче, щоб ви з нею, е, ну, щось, щось, щось тут, тут, тут є і чоловік е, з грош, з грошима, тобто треба з нею переговорити або щось їй, чи грошей дати, чи щось привезти, може ліки, попіклуватись про неї треба. Це по-перше. По-друге, другий варіант. Другий варіант говорить про те, що вам нарешті потрібно зробити вибір якийсь і за кордоном або за межами, або на розстоянні е, треба Ну, захистити якісь свої інтереси, от, чимось пожертвувати, навіть відносно когось поступити, можливо, е, ну, скажімо, подло чи предательськи, да, когось образити, але, але прям дуже різко. Е, і це стосується людей, які від вас залежать. Тобто, навірно, треба зробити вибір в чиюсь пользу і з кимось поступити, кимось пожертвувати, отак скажу. А ви вже знаєте, про що я. Так, і третій варіант, третій варіант, дивимося. А вам потрібно завершити, піти, піти десь або від матері, або від жінки, да? От, завершити якусь ситуацію, якусь, бо це дуже-дуже сильно на вас впливає. Ви багато зусиль прикладаєте в цій ситуації, і щось у вас через це не зростається. Так. Ви б бачили цю, цю сраченя, як воно крутиться, як воно, це боже, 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 яке воно. Іди сюди, я тебе буду кусати, щоб всі бачили, що вони теж тебе хочуть кусати. Закінчиться війна, Кузя, і ми тебе заберемося, і, і всі тебе будуть жмакати. Щоб знав. <laughs> Так, обісився, сів такий. Никакой. Так, і Миколаїв. Любимчики Миколаїв, давайте і Миколайчики. Що у вас двадцять четвертого березня? Ви знаєте, на околиці міста ви будете чути, як щось летить. От, і це летять шахеди, скоріш за все, бо буде таке, таке громко. От, і буде пожар там, де люди працюють, там, де люди щось майструють, якісь майстри. Це якась така установа прям. Люди будуть бачити просто з, з, з багатоповерхівки цих мопедістів. Так, Миколаїв. Так, Миколаїв. Ви знаєте, таке враження, що там нікого немає, да? От, наче як всі пішли, але дві людини можуть пропасти в цій ситуації. І будуть розшукувати їх. Будуть розшукувати. І буде якась жінка чи матір говорити, чи пішли з дому та не вернулись, чи що, щось отаке. І будуть об'явлені чуть ли не розыск. От таке якесь. <clears throat> Так, друзі. Обираємо поради перший, другий, третій варіант і поїхали. Хто перший варіант вибрав? Хто обрав перший варіант, що вам робити? Документи якісь, будь ласка, зробіть. Якісь дуже важливі документи. Чи це про навчання, чи це продублюйте, чи, чи отримайте, чи зафіксуйте, от, або медичну карту. Другий варіант, хто обрали. Вам треба поїхати до матері або до жінки. І третій варіант, хто обрали. Ого, одні мужики випали. Щось переговорити з групою людей. Велика група людей з приводу роботи. Треба щось завершити. Гляньте, всі королі випали, всі, які є. Якась купа людей, купа саме от такий якийсь чоловічий якийсь, я б сказала, чоловічий якийсь е, колектив, і вам треба переговорити обов'язково щось про роботу. Якісь коси вже довгі. Так, <laughs> хорошо. Це я сюди сижу. Я знаю, що мене іноді дивиться моя, моя парикмахер. Вона каже, я вже знаю, що ти скоро будеш. Я подивилася, що ти каже, ти сидиш і розтягуєш коси. Ага, знаєш, скоро вже буде. <laughs> Так, хорошо, друзі. А, віршика вам почитати, да? Вам пораду ж я дала, правильно, правильно. Значить, віршика ще почитати. <clears throat> К черту все. Законы и устои, все сломаю. Мне ли не впервой ошибаются порой герои, оставляя право за собой. Видно, день сегодня бьет транзитом, на душе всех кошек не вместить. Боль моя, как мир, стара, избита, и во всех столетиях будет жить сквозь пространство. Следом за тобою я проделаю нелегкий путь. Если надо, я с собой закрою. Просто оставайся, просто будь. Ось такий віршик вам на ніч. Ну і, звісно, головне правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!